Продовження теми про виконану роботу інформують коломийські міліціонери.
На території міста набули поширення випадки вчинення крадіжок із автомобілів. Саме тому ми звертаємося до населення, щоб не залишали автомобілі у подвір'ях будинків, на тротуарах, а також не залишати в них документи та інші цінні речі. Невідомими особами вчинено крадіжки особистих речей із автомобілів у 28-річного приватного підприємця та в 39-річної коломиянки. Працівниками карного розшуку затримано неодноразово раніше судимого 31-річного мешканця міста. Як встановлено, ця особа викрала автомагнітолу із автомобіля 57-річного коломиянина. Порушено кримінальну справу за фактом умисного заподіяння тяжких тілесних ушкоджень 31-річному жителю міста. Чоловіка 8 квітня було доправлено до лікарні з проникаючим ножовим пораненням грудної клітки. За підозрою вчиненні цього злочину оперативники затримали 25-річного коломиянина. Мотиви і обставини цього скоєння встановлюються. Дільничними інспекторами міліції розкрито вуличне пограбування, скоєне в суботу. Зловмисник у вечірній час силоміць, застосовуючи фізичне насильство, заволодів грошима у пенсіонера. У вчиненні грабежу затримано неодноразово раніше судимого 29-річного мешканця району. Аналогічний злочин він вчинив минулої суботи разом із своїми спільниками 31-річним мешканцем району та 36-річним жителем міста Снятин. Заподіяли 32-річному коломиянину тілесні ушкодження та відібрали у потерпілого мобільний телефон і золоту обручку. За скоєння крадіжки до кримінальної відповідальності притягуватимуть 25-річного сільського жителя. Як встановили співробітники служби дільничних інспекторів міліції, вночі на 2 квітня молодик шляхом пошкодження вікна через горище проник в приміщення будинку та викрав бетонозмішувач в односельчанки. Також дільничним інспекторам міліції встановили особу 21-річного коломиянина, який в кінці березня місяця по вулиці Лесі Українки вчинив крадіжку чугунної труби та двох чугунних люків. По даних фактах проводиться перевірка.